Добрий вечір, Дніпро, місто Дніпро моє, Дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на п'яте листопада. Що загрожує мирним людям? Місто Дніпро, чи є загроза ракет або шахедів? Нічого карти не показали. Повинно бути в нас спокійно. Шахеди десь за межами міста. Це добре. Дивимося Самар, п'яте листопада, що загрожує мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. І не забуваємо про попередні розклади. Завжди чекаємо три-чотири доби. Якщо не відбулося це добре, значить дивимося на інші події. Місто Самар, п'яте листопада. Чи є там загроза мирним людям? Вам збиття ракет чомусь падає. Ракети будуть летіти туди, де люди в формі. Ви це будете чути, будете налякані, але я не бачу руйнації, не бачу ушкоджень людям. Кам'янське, п'яте листопада. Що загрожує мирним людям? Те, що здалеку буде. Так, що загрожує мирним людям? п'яте листопада, Кам'янське. Угу. Кам'янське погано. У вас збиття, є ушкодження людям, і це буде збиття. Чого не показує, але летіти буде на об'єкт. Місто буде в сльозах. І це вже падає вам не перший раз. Будьте уважні, будь ласка, хто поряд з якимсь цими об'єктами. Будьте дуже-дуже пильні. Павлоград дивимося, п'яте листопада.
Що там загрожує людям? Боже, вам шахеди загрожують. У вас і збиття, і прильот, і там ви знаєте самі де. І ще уважно там, де люди в формі чи в спецодягу. Підприємство і там, де люди в спецодягу. Там працюють одні чоловіки. Мене пані запитала, коли закінчиться війна в Павлограді. Я не зовсім зрозуміла суть питання. Війна в Павлограді – це ж не окреме якесь явище. Ви, мабуть, мали на увазі обстріли. То обстріли будуть о, такими інтенсивними ще до слідущої неділі. Потім трохи буде спад. Е, е, везде буде спад такий, буде трошки легше. А насчет війни, коли закінчиться, то я її бачила двадцять шостий рік, вона ще буде точна війна, це по моїм баченням. У двадцять сьомому, може, вже будуть бойові дії припиняться і буде підписання якихось угод, і то до кінця двадцять сьомого року це буде тягнутися. От у двадцять восьмому, там на початку можна буде сказати, що закінчилась війна. Але будемо передивлятись, бо війна – це такий егрегор, де замішано дуже багато людського фактору, і воно змінюється постійно. Ну, не раніше двадцять шостий, то не бачу я такого. Шанси були і були в вересні, по картам були шанси закінчити війну. І я дивилась на шістнадцяте відео січня, як казав наш равін, що е, закінчиться війна. Шанси є, да, але чи використають їх, чи ні, це під питанням. Тому будемо після Нового року дивитись, що там нас чекає на наступний рік. Ну, треба триматись. Все буде добре. Бережіть себе, своїх близьких. Завтра побачимось з вами і подивимось, що нас чекає далі.